Шампуні. Обираємо безпечні. З тобою твій персональний нутриціолог Ольга Степанова. У цьому відео ти дізнаєшся, які приховані небезпеки таять в собі шампуні, яких інгредієнтів не має бути на етикетках. Топ шампуні, які треба уникати, і обов'язково отримаєш підбірку безпечних і класних шампунів. Підписуйся на мій канал, щоб кожен твій вибір був усвідомлений і безпечний. А ще натискай на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Невеличке дбайливе нагадування, для чого ж нам все ж таки придивлятись до складу шампунів, які ми купуємо. Печінка, нирки, ШКТ, легені, наша шкіра кожного дня вони працюють для того, щоб виводити токсини, які ми з вами або споживаємо, або наносимо, або самостійно виробляються нашим організмом.
І якщо навантаження досить велике, вони не справляються. Страждає весь організм, знижується імунітет, розвиваються алергії, дерматози, порушується робота гормональної системи, репродуктивна функція, як чоловіча, так і жіноча, підвищується активність патогенного мікробіому, дисбактеріози, кандидози, паразитози.
Наша шкіра – це як скафандр, який захищає і убезпечує нас від проникнення різних мікроорганізмів, а також виводить продукти життєдіяльності. Але наша шкіра не містить кислоти, наприклад, як шлунок, і не містить їдкої жовчі, яка б знезаражувала патогенів. Тож ми маємо дбайливо ставитись до того, що ми наносимо, щоб різні токсичні домішки із засобів не потрапляли до нас всередину. На жаль, більшість шампунів, які ми можемо бачити у магазинах, містять дуже шкідливі для людини і небезпечні інгредієнти. Давайте ж з вами подивимось.
Що шкідливого ми можемо знайти на етикетці нашого з вами шампуню? SLS, Mineral Oil, метилетилпарабен, ДАТ.
Кумедний той факт, що раніше безпечна косметика коштувала дуже дорожче, ніж мас-маркет. Але зараз їх цінники зрівнялися і подекуди бюджетна косметика – це натуральна косметика, і вона коштує дешевше. Будьте дуже уважні при купівлі, тому що один і той же бренд може класти у різні баночки різні інгредієнти.
Дивись шампуні, які я рекомендую тобі з точки зору нутріскладу.
А тепер дивись моє найновітніше відео.